Вітаю, друзі! Сьогодні в мене таке несподіване відео. Прийшла мені на Viber смс-ка, що мене чекає на новій почті посилочка. Ось, і поїхала я за посилочкою. Ось ми її забрали з чоловіком. Я думаю, багато хто догадається, від кого. Звісно, від пані Зосічки. Я ще не дивилась, які рослинки, тому що саме хочеться подивитися разом з вами. Я тільки тут верх відкрила, щоб не займати час, а розпаковку хочу зробити з вами. Ось. Тому пам-парарам. Оп. Ой-ой-ой. Це ще. Так, з чого починати, навіть не знаю. Пані Зося, це, звісно, навіть горщики мені поклала. Божечки. Так, рослинки. Почнемо. Хоста, хоста, хоста. Дивіться, яка причудова хоста. Взагалі, я чесно вам скажу, я отримую посилку перший раз. В тому році пані Зося до мене приїжджала в Малин, в моє місто, і привозила рослинки, також мені подарунок, за що я щиро вдячна. І це також рослинки, подарунок. І тоді пані Зося трошки побула, вона їздила електричкою, трошки побула в нас в місті. Ось, і саме рослинки посилкою я отримую перший раз. Було в мене один раз від розплідника, а от від когось я отримую перший раз, тому така в мене радість неймовірна. По-перше, відкривати і дивитися, ну, рослинки, це ж, ну, тим паче, що не знаєш, які. Якщо я замовляла, я знала, що я там отримаю. А це я ж не знала зовсім, що тут. Хоста. Ой, Боже, що за краса! Що за краса! Дивіться. Подивіться, який окрас. І череночки ось позаду, якщо вам буде видно, я сіла в тіньку, дуже сильна спека. Вони такі ідуть червоненькі, такі, як прожилочки, неначе. Хоста, як каже пані Зося, красотень. Да, пані Зося, це красотень. І взагалі. Далі. Подивимось, що так упаковано гарно. Я не вмію пакувати. До речі, чому я не відсилаю нічого? По-перше, в мене мало рослинок. По-друге, я ще не вмію пакувати. Ой, я знаю, що це. З пані Зосіних, хоч я, ну, пам'ять в мене, в общем, скажем, не дуже добра, але наскільки я пам'ятаю, це горець.
Боже, яка це краса! Також пані Зося так відкопала і поставила в ящичок. Ось для рослинок. Боже, який він неймовірно гарний. Просто неймовірно гарний. <clears throat> Горщики приберу, буду ставити краще рослинки. Хоча я боюсь, щоб не впала рослинка. Ну, там є. От. Такі прекрасні. Хочеться, щоб їх було видно. Прекрасні рослинки ці. Ось. Так, далі будемо дивитися. От. Ну, це ж цікаво, цікаво. Боже, хости. Хоста. Боже. Ну, от здається. От хости — це такі неймовірні рослини. От здається, наче однакові, але вони ж геть різні. Зовсім різні. Дивіться. Так, як на перший, наче погляд. Тут ярко-жовтий такий обідочок. Ну, я назву, звісно, не знаю. Я надіюся, пані Зося мені потім напише, що це такі за красуні. Красуні, красуні. Боже, мене як було, ну, як, знаєте, чувство. Я свою тіньову грядку так і не засадила. Вона так і стоїть у мене, пам'ятаєте, в мене було відео, я все вкрила травичкою і кажу, буде ждати свого ліпшого часу. Ось ліпший час до неї прийшов. Тільки деякі рослинки мені потрібно поточнити, але хости це я точно знаю, що це тінь. Ось. Далі. О, клас! А це сонце. Очіток, моя любов. Так само, як і хости. Просто що, чому хости? Ну, мене дуже мало тіні, тому я не можу собі дозволити багато рослин тінелюбивих, вологолюбивих. У мене більш сухий садочок і сонячний садочок. Тому от, цей очіток, ой, це буде прикраса, прикраса. Це, ви знаєте, деякі рослинки я, мабуть, ну, прикопаю, посажу в горщики, щоб місце вибрати достойне, яке, щоб не пересаджувати. Ось так от, наприклад, цей очіток. От, очіток. Також, можливо, навіть і хости посаджу в ящички, а потім я отак розставлю по грядочці, щоб бачити картинку. Я отак бачила, як роблять ландшафтні дизайнери. Так доволі легше, чим просто ямку викопав, посадив, потім подивився, відійшов, а ту там, а ту там рослинку, і воно не так грає. Да, я все посаджу в горщики, а потім, коли вже буду робити грядку, я вам буду показувати. Я отак розставлю горщики, де що, отак подивишся картинку і буде вже видно. Далі до рослинок. Я ж, як то кажуть, розтягую удовольствие. Так, пані Зосічка. Боже, пані Зосічка, скільки мені вона, як, боже, мені ці горщики Це в мене відео, мабуть, що я їх купую. І вона, видно, в неї їх багато, і вона мені їх вислала. Багато стільки горщиків. Боже, я дуже дякую. Я ще й думала, що треба дозамовити мені в тому магазині, де я купую, що я казала, замовити горщики. Ось. Так, а це щось, я не знаю, що це. Це щось цікаве. І це, ну, таке взагалі, от навіть я по відео не розумію, що це. Це якась варіагатна рослинка. Варіагатна. А що це? Геть зовсім не розумію. Не розумію. Це мені навіть здається, що щось їстівне. Ну, типу ягодки якісь. Може, пані Зося мені поклала цей, написано, що там, хоча в неї часу немає, вона замотана, ще й нам теж всім допомагає, всім чим може. Ой. Так, це я бачу, це гравілат. Боже. У мене є герань, ота гравілата немає. Ну, герань вона така, наче як простіша ось. Ось така квітка в неї. А гравілата просто що, просто прекрасна квітка. Подивіться, яка в неї квітка. А колір це просто неймовірний. Боже. Звісно, що я нічого ділити в цей час не буду. Звісно, отут видно, скільки тут багато поділок. Але я все наразі, щас я все висаджу в горщики. І буду мати в горщиках, я дам добрива, дам добрий ґрунт. Ось, і буду саджати, коли я вже дійсно куди придумаю, я почитаю. От, наприклад, гравілат я не знаю, де саджати. Горець я не знаю, де саджати. Ця рослинка взагалі не знаю, що це за рослиночка така варіагатна. Так, гравілат. Далі. Це я знаю, гравілат. У мене такого немає в садочку, чесно вам скажу. Боже, пані Зосічка, горщиків. Боже, я вам дякую, дякую, дякую. Кажеться, це таке ось горщики, але вони настільки це потрібно в садівництві, тим паче пані Зося вже знає, ось я якраз сіла біля свого, як я скажу, під деревом мій садок в горщичках. І що я, ну, багато вже рослинок рощу в горщиках. Далі будемо дивитися. Так, я ж хочу витягнути, щоб не пошкодити нічого. Так, це ось, так. Ой, це злак. Це злак і, мабуть, це, ой, дуже схожий. Ой, на що ж це ж він мені схожий? Ну, це точно злак.
Також, ні, на жаль, дивіться, який прекрасний злак. Дуже схоже, я купувала, але там листя шорстке, забула назву, напишу. Раніше я купувала і посадила у нас малині. Зачасту я в нас малині все купую, ви вже ж знаєте. Тому посилка для мене це щось таке. Ух. Дивіться, він не такий, тут листя таке м'якеньке і таке товстіше. Зовсім не такий злак, як те, що я купувала. Це зовсім геть інший злак. Так, одразу так. І буду потім саджати. У мене є поживна земля. Добре, що я купила добрива. І всі ці прекрасні рослини посаджу гарненько в добрива. Ой, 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 ой. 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 Не може бути. Це що, Ні, це не... Це живучка. Повзуча якась живучка, мабуть, бо квітне, схоже на вербозілля. Але це ні, це, мабуть, живучка. Тільки така вона якась повзуча живучка. Напишіть мені, будь ласка, чи пані Зося, чи, можливо, я подзвонить, попитати. Ой, це є, написати, господі. Тому що я думала, що живучка – це тінелюбива рослина. Мені хтось написав, що вона любить сонце. То щось я не можу розібратися, чи в інтернеті подивитися. Дивіться, яка прекрасна. <laughs> Просто краса красою. Ну, якщо вона яскрава, мені здається, це значить любить сонечко. Яскрава, така яскрава, прям красотень. Пані Зося, красотень, красотень. Ой, боже, акуратненько надо. І геліопсис. Геліопсис. Фіолетовий. У мене є манюнечка поділочка. А пані Зося прислала мені вже, боже, який великий, гарний. Я ще забула, як він точно називається. Геліопсис, але назву забула. Дуже, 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 дуже прекрасний. Ось такі квіточки. Так, щось тут квітами пані Зося не обмежилась, я бачу. От. Прекрасні квіти. Так, ще раз ми їх так побачимо. І квітками пані Зося не обмежилася. Так. О, тут ще в нас є якась смакота. Трохи купила я дешевий штатив, уже давним-давно квіти продала. І він, чесно скажу вам, дівчата, якщо ви хочете купити штатив, не купляйте нічого дешеве. Тому що ось я, бачите, балуюся, вже не хочу переривати відео. І виходить, що дуже, як скажемо, неякісний він. Тому для тих, хто хоче купити штатив, то одразу кажу, що купляйте добрий штатив, тому що це зря витрачені кошти. Далі дознімаю, бо з цим штативом. Так, Несквік, це какао. Ой, це смакота. Так як я кавоман, то какао, чесно казати, скажу, я не купувала. От, але, ну, звісно, що я його пила. <laughs> От, але я з радістю таке, мені кажуть, здається, буде дуже, дуже смачно. Таке какао з молочком попити. Це ж воно заварюється, мабуть, на молочці. Ось такий Несквік. І щось іще пані Зося положила. Ой, пані Зося. Так, і звісно, це ще не все. <laughs> Штативами я таки намучилася, дівчата. Одразу кажу. Ой, тут ще подарунки, дивіться, солодощі. <laughs> Я взагалі, чесно вам скажу, я вже, як я казала, овочна жіночка. М'ясо я практично не їм, але солодощі я просто обожнюю. Обожнюю, я не можу відмовитись. Хоча мені, от, наприклад, каву і солодощі не дуже можна, але я не можу ні від кави відмовитись, ні від солодощів. Я вже кажу, якщо вже і каву, і солодощі не їсти, то вже немає ніякої радості в житті. І те нельзя, і те нельзя. Ну, м'ясо, наприклад, я взагалі-то я не дуже полюбляю, тому мені все одно на нього. А солодощі – це моя пристрасть. Така шоколадочка. Це дуже смачна, я таку їла. Я, мабуть, ці солодощі знаю, бо <laughs> я їх обожнюю. І... О, світить. Ось така з горішками шоколадочка. Я щаслива, неймовірно. Боже мій, пані Зося. Я навіть не знаю, як висловити вам свою подяку і захоплення вами. Хай Бог дає вам, <laughs> скажімо так, здоров'я вам і вашій родині. І дякую вам за ці прекрасні, чудові квіти, які я зараз буду з радістю, просто з радістю і любов'ю саджати в горщики. І завжди, як сказати, дивлячись на ці квіти, я буду пам'ятати, що є прекрасні люди в нашому світі.
От, які можуть поділитися, допомогти. От. Тому ось такі новиночки, мій садочок. Дякую пані Зосі. Посилання на її канал залишу у першому закріпленому коментарі. І в першому закріпленому коментарі я залишу перше відео, коли до мене приїжджала пані Зося і привозила також прекрасні рослинки. Щиро дякую. Всім дякую за увагу. І, як сказати, дуже добре мати, як сказати, в світі друзів, віртуальних друзів, знайомих, добрих, щирих. Всім вам їх бажаю. Ось. І саме головне, дійсно, що нам не вистачає українцям, як ми це зрозуміли. Це саме головне, тому що країна в нас <laughs> прекрасна і люди причудові. Вибачте, просто хочеться миру, спокою вже. Всім здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. Щиро вдячна і до зустрічі в новому відео.
Так, ось і посадили ми з моєю Лілюнечкою растюшки. Да, Лілюнечка? Звісно, що я вам скажу так, саджати в горшечки, особливо ті рослинки. Я навіть які купую по місту, я саджаю в горшечки, їм тяжко. А такі, які перейшли пересилку, також тяжко. Тому горшечки – це дуже гарний варіант, тому що отаким рослинкам більш дорослим, ось як геліопсис, і більш таким ніжним, як гравілат, їм надто тяжко переносити, ну, таке. Тому, коли я ось гарненько їх, дивіться, посадила, землю я брала компост, тому що покупна земля, все-таки я їй не так довіряю, як компосту. З покупною земелькою, обов'язково добриво осмокот, Лілюся, відійди. І ось я всі їх пересадила і пролила гарно. І отак навіть з лієчки, щоб змочилися листочки, щоб їм було легше. І, звісно, я не лишаю ці рослини на вулиці. Перші дні, якби ось навіть хости не виглядали, скажімо так, бодренько, я зараз поставлю в літню кухню. Там у мене прохолодно на столик і не сонячно, а такий притінок. І через тільки декілька днів, коли я побачу, що дійсно з ними, ну, от піднімуться голівоньки, хости, можливо, раніше винесу, бо вони такі геть бодренькі, ось, то винесу тоді вже на вулицю. Ось такі прекрасні рослинки поповнили мій садочок поки що <laughs> горшечний. Ще раз висловлюю свою подяку пані Зосі і всім небайдужим людям, і особливо хлопцям і дівчатам, які нас захищають. Щира подяка і хай береже Бог всіх нас, українців. До зустрічі в наступному відео.